Які пов'язані з містом Києвом, схеми і розклад видає обласна державна адміністрація. Їхні конкурсні комітети проводять е, <clears throat> ці конкурси. Тому о, да, на сьогоднішній день працюють всі інші приватні перевізники. На жаль, от я вам скажу, що на триста третьому маршруті в силу різних обставин змінився перевізник, змінилися водії і так далі. На сьогоднішній день вони не дотримуються ні графіків руху, не дотримуються швидкісного режиму, не дотримуються правил дорожнього руху. Ну, якщо сказати просто своїми словами, вони б'ються за пасажира. От і все. А я послуга, відповідно, дуже неякісна. Дуже багато людей з Києва виїжджають на, ви бачили, мабуть, черги, які е, створюються особистим транспортом, хоча також людина сідає, я не знаю, вона не знає, який рівень того водія, в якому він стані, який технічний стан тих автомобілів і так далі. Але, на жаль, сьогодні люди багато користуються цими послугами. І ще раз кажу, ці приватні перевізники сьогодні, ну, бачите, мабуть, жалкуємо за тим, що нема сьогодні ні ДАІ, ні якоїсь служби, які б могли, скажімо так, вплинути на це питання.
А чому ви їх назвали незаконними? У вас є підстави називати їх незаконними?
Як?
Незаконними.
Дії незаконні.
Незаконна діяльність, да. Чому вона незаконна?
Ну так. Да.
Якщо ви кажете, що вони в області беруть дозволи.
Тому що вони порушують графіки маршруту пересування по місту.
То це, ну, це не значить, що вони незаконні, правильно?
А які, а які вони тоді?
Ну, якщо вони отримали дозвіл, то значить вони законні.
Ну, вони мають погодити графіки з тією територією, на якій вони розміщуються, на якій вони здійснюють перевезення.
Угу.
Маршрут в них мається мова зараз триста третій, але в нас є свій міський маршрут, який має, має бути погоджуваний графік.
Ага, і хто повинен цим займатися у нас в місті?
Відділ поліції, звичайно.
Відділ поліції.
На, на, ну, звернення відповідно зроблено, у нас була зустріч з цього приводу, побачимо, яка буде реакція, будемо контролювати.
Значить, ніхто, значить, ніхто не займається.
Дякую.
Колеги, є ще запитання?
Нема.
Андрій Анатолійович.
Скажіть, будь ласка, е, була перевірка обласної податкової вас служби е, за невиданий чек при купівлі пального. Ви казали, що там ви будете подаватися в суд. Яка зараз, на якому етапі вона? Е, Чи ви не видали чек, чи видали? Мені цікаво цей варіант. Тому що заправка, я так зрозумів, чисто для наших маршруток, а там, я так зрозумів, продаються кому завгодно, чи як?
Так, так.
Я не...
Ні, ні. Заправка на території закрита, тільки використовується для нужд підприємства.
Як там?
Це було доведено і, в принципі, питання знято.
Суд був і ви виграли, чи як?
Ні, це не дійшло до суда, відповідним органам були надані всі необхідні документи.
Ви сказали, що на суд буде. Угу.
Було доведено, що підприємство на, вірніше, на підприємстві є всі договори для розміщення дозволу цієї заправочної станції, тому порушень не вбачено і далі нічого не було.
Добре. І ще в мене одне питання. Ну, ви із середини займаєтесь проблемами вже рік, е, практично, е, цим підприємством.
Е, Чи варто його далі вкладувати кошти, чи може його закрити, да роздати маршрути, якщо нам не вигідно, може частники якось піднімуть. Е,
Що, директор, директор
Андрій Анатолійович,
да.
Я,
без роботи залишив?
е, справа не в цьому. Справа в тому, що потрібно, можливо, буде і такий варіант. От зараз з цими боргами, які є на підприємстві, ми їх всіх розглянемо, відповідна комісія депутатська розгляне, і будуть запропоновані варіанти і погоджені з вами, можливо, ще якісь інші будуть.
Угу. Ну, я, я людини якби всередині він цю проблему бачить, якщо...
Андрій Анатолійович, я вам наведу буквально один приклад.
Угу.
Так? Коли трапилося горе, коли впала шоста школа, ну, не просто було організувати перевезення дітей. І багато хто знає, що зверталися до інших перевізників про допомогу. Але, на жаль, ця проблема лягла на плечі підприємства. Я рахую, що підприємство з гордістю вийшло і на сьогоднішній день у нас проблем взагалі з цим немає. Вчасно дітки відвозяться, забираються і так далі. Це, да. А зверталися до приватних, ніхто не надав не то, що жодного автобусу, одного рейсу ніхто не виконав. Оце вам відношення. А також, якби був тут, наприклад, голова Ради ветеранів би вам сказав, скільки і куди ми їх возимо. Звертаються також і дітей АТО, і дітей-сиріт. Ну, ви зрозумієте, що всі ці непопулярні перевезення лягають на плечі комунального перевізника. Я думаю, що якби був би приватний перевізник, то, мабуть, трошки було б міській раді тяжче вирішити.
І перевезення військовослужбовців, і атовців, і всі перевезення військового комісаріату здійснюємо.
Ну, треба все рівно зробити аналітику, може нам е, дешевше наймати буде їх.
Звичайно.
Знову ж таки, ми ведемо ліцензію з умовами тим, що можемо пільговим категоріям, щоб вони надавали безкоштовні.
Андрій Анатолійович, якщо, якщо зробити... Так.
Тобто це треба прорахувати, сісти зараз.
Добре. Будь ласка, колеги, ще запитання? Немає?
Дякую.
Колеги, всі питання, які входили до порядку денного сесії, розглянуті. Чи будуть